Вітаю, друзі! Це п'ять подій першого липня на Tsybulko T V. Отже, Зеленський підписав трибунал на старті. Подія перша. Президент Зеленський урочисто повідомив, Україна підписала угоду із Радою Європи про створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочин агресії. Цитата. «Агресія – це злочин, і покарання має бути невідворотнім». Ну, що б ще міг сказати Зеленський? Абсолютно очевидну річ. Віра в справедливість починається у, з моменту покарання злочин, за злочин. Отже, Зеленський інформує, що доручив депутатам терміново ухвалити потрібні закони. Але ми то знаємо, як воно буває. Трибунал проти Росії швидко, а трибунал проти своїх злодюжок ніколи. Дуже дивно виглядає, що на тлі трибуналу проти Росії виникає ініціатива депутатів Зеленського про декриміналізацію відповідальності за злочини перед військом, тобто за виробництво неконтрафактної зброї влада не хоче нікого карати, а те, що через цю контрафактну зброю гинуть наші оборонці країни, то вони самі винні, чи що? Чи як? Отже, ця біполярка, вона, чесно кажучи, стомлює. З одного боку, Зеленський все-таки ходить по вузьких коридорах, які йому будують цивілізовані партнери, а з іншого боку, що в нього за душею? Та нема в нього за душею ніяких добрих намірів. Подія друга. Макрон і Путін. Дзвінок після трьох років мовчання. Еммануель Макрон знову потелефонував Путіну вперше з двадцять другого року. Закликав припинити війну і почати перемовини. Кремль одразу ж заявив, розмова була змістовна і, напевно, записана на десять диктофонів. Ну, коли Кремль говорить про змістовно, це значить, що Путін виговорив всю свою безкінечну мантру про стан на землі, врахування первопричин, першопричин війни, і тому, ну, ця жувачка, жуйка від Путіна, вона абсолютно вже остогидла своєю повторюваністю. Але він нічого іншого, він не має інших аргументів, тому він буде навалювати на голови свої недолугі аргументи про те, що у всьому винен дикий Захід і е, Україна повинна капітулювати. А Україна не повинна капітулювати.
<clears throat> Ну, звісно ж, ідеї перемир'я з агресором звучить мило у Парижі, але у Бучі чи Харкові якось воно не звучить. Очевидно, що Макрон взяв на себе певну місію від імені колективної Європи поговорити із Путіним, тому що Фіцо і Орбан, вони в залік не йдуть. Європа вже, по-моєму, на них давно поставила хрест і пробує якось так вести справи, щоб, ну, зайвий раз про існування Фіцо чи Орбана в Брюсселі не згадували. Франція завжди акцентувала на дипломатичних інструментах. Згадаймо, перша зустріч Зеленського і Путіна відбулася в нормандському форматі, таки, знову ж таки, в Франції. Тобто в Франції є своя школа дипломатії і своя віра в те, що дипломатичні інструменти працюють. Але нагадаю, що Франція також, коли заходить мова про, згадуємо про Містралі, які Франція взяла підряд на будівництво для Росії вертольотоносців, все ж таки ці вертольотоносці не потрапили до Росії, а потрапили до Єгипту. І технології до Росії не потрапили, бо з моменту відмови постачання збудованих уже для Росії вертольотоносців Франція жодних технологій не поставила. І Росія сама так і не спромоглася нічого збудувати. Подія третя. Маск проти Трампа. Бійка мільярдерів. Ілон Маск обіцяє створити нову політичну партію, бо Трамп просуває, ну, як кажуть, закон про свиняче марнотратство з витратами на п'ять трильйонів. Насправді, Маск давно критикує цей закон, великий прекрасний закон, як його називає Трамп. Отже, Маск заявляє, час нової партії, яка піклується про людей. Про яких людей? Хто ці люди? МАГА теж <laughs> піклується про людей. Трамп заявляє наступне. Ілон отримав найбільше субсидій в історії. Без них він би згорнувся в тюбік і поїхав в Південно-Африканську Республіку. А ще Трамп пригрозив нацькувати на Маска Дож, не криптовалюту, а монстра, який з'їв Ілона. Нагадаю, що Дож – це департамент оптимізації видатків, за який, очолюючи який Маск мав обмежити витрати бюджету на трильйон. А виявилося, що ніяких обмежень він так і не спромігся ввести. Ті бюджети, які він порізав в гуманітарній сфері, зокрема на ю ес ей ді, Агентство міжнародного розвитку Америки, Тепер в судах, і швидше за все, що суди змусять повернутися до фінансування цих програм. Ну що ж, виглядає так, що наступним пристанищем для Маска буде Росія. І це буде ще смішніше, ніж те, що витворяв Маск, наприклад, з європейськими виборами. Подія четверта. Європейський банк реконструкції і розвитку продовжує вливати гроші в Україну. Прем'єр Шмигаль зустрівся з президенткою Є Б Р Р. Обіцяють нові кредити, інвестиції, підтримка проєктів у сферах енергетики, транспорту, цифровізації. Цитата. «Уже понад сім мільярдів євро інвестовано з двадцять другого року, з моменту початку повномасштабної війни, в інфраструктурні проекти і енергетичні проекти в Україні. У планах готовність профінансувати ще більше. <clears throat> Особливо дякую за двісті сімдесят мільйонів для Нафтогазу, бо без газу зима довга, а з корупцією ще довша. Ну, в Нафтогазі хлопці знають, як попиляти ці гроші, куди їх прилаштувати. Пригадується, були часи, коли міністр єдності, мабуть, газової єдності Чернишов, досить вправно розпоряджався коштами НАК «Нафтогазу». Ну, але не за Нафтогаз його судять. Отже, Є Б Р Р дає, а ми молимося, щоб в уряді не встигли все розпиляти до наступного етапу фінансування. І подія п'ята. Аналітик Майк Карпентер пише, що стратегічно Росія вже програла. Території можуть мінятися, але Україна втрачена для Кремля назавжди. Якщо, навіть якщо Путін заллє все пропагандою, він не зламає українців. Це дуже важливий висновок. Карпентер порівнює можливий сценарій з Корейською війною. Не мир, не перемир'я, але збереження незалежності. Отже, аби тільки Київ не почав програвати всередині, в судах, в тендерах, в підрядах Міноборони, бо там наш шанс справді втратити себе. Те, що утримує всупереч чиновникам армія на фронтах, насправді мало би бути дешевшим і менш жертовним для Збройних сил, якби злодюги Зеленського так безбожно не розкрадали все, що пов'язане з фінансуванням Збройних сил. Отже, підсумовуємо. Трибунал нарешті рухаємось, хоч і дипломатично. Ну, чи стане він прообразом Нюрнбергу чи лише прообразом спеціального трибуналу з колишньої Югославії, покаже час. Макрон в лапках дружить із Путіним знову. Ну, прекрасно знаємо, що не дружить, Макрон – великий друг України. І Франція підтвердила це. Маск створює партію, Трамп обіцяє його з'їсти, Є Б Р Р вливає мільярди, ми сподіваємося, що не дарма. І головний висновок: навіть у найскладнішому становищі ми вже перемогли, бо стали нацією, а не зграєю худоби. Ми справді стали нацією, яку заповажали в світі. Тож цінуємо це і цінуємо Збройні сили, які завоюють повагу до України щодня і щоночі. Переможемо.